Рекламщики дуже безпринципний народ, і вони ладні на багато що, аби тільки продати вам продукт. Привіт, шановні, ви знову на каналі Темний Доктор, з вами я, Сан Санич. В минулому відео ми з вами говорили про етичні способи продавання продуктів. Сьогодні поговоримо про не дуже етичні і зовсім не етичні. Попереднє відео ви можете подивитися за посиланням. А сьогодні, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. А, і якщо вам не важко, то розмістіть це відео у своїх соціальних мережах. Отже, як я вже казав, що рекламщики, вони використовують будь-яку можливість продати вам будь-який продукт. І не завжди їхні методи бувають етичними. Оскільки для рекламщика важливо продати продукт, йому не дуже важливо, яким чином він це продає. І дуже часто в рекламі вони, тобто рекламщики, використовують наші слабкості проти нас. Найбільший, найповніший, найточніший список наших слабкостей – це, звісно ж, сім смертних гріхів, на які ми всі в тій чи іншій мірі грішні. Тому це відео у нас називається «Сім смертних гріхів маркетингу», і я зараз вам розповім про кожен із них. Отже, здорова або чесна аргументація, вона базується на тому, що ви пропонуєте людям товар, звертаючись до їхніх цінностей. Це безпека, це здоров'я, це життя, це комфорт. Якщо ваша аргументація не досить етична і, прямо кажучи, не досить чесна, ви будете маніпулювати людьми за допомогою інших важелів. Як виявляється, це набагато легше і набагато, скажімо так, дешевше, набагато більше продає. Чому? Тому що цінності у кожного різні, а слабкості у більшості однакові. Тому зараз ми їх перелічимо. Отже, перший із смертних гріхів – це гординя. Подивіться на цю картинку. Це реклама Мерседес. Що ми тут бачимо? Людина у вигляді царя звірів, впевнена в собі, статусна, значуща. Вона їде на власному шикарному автомобілі. Про що каже нам ця реклама? Вона каже: купи Мерседес, і ти станеш таким же класним і статусним. Ти станеш господарем власного життя. Купи Мерседес, покажи їм всім, що вони всього-навсього прості смертні, а ти ні. Приблизно таке повідомлення передають рекламники через це зображення. Вона провокує вас купити цю статусну річ для чого? Для того, щоб придбати цей статус. Так, ви можете не мати стільки грошей, щоб купити собі це авто, але ви влізете в кредит, зробите все, аби купити це і стати більш статусним. А все для чого? Для того, щоб Здаватися в очах інших більш крутішим, ніж ви є насправді. Але ж ми всі знаємо, що значущими людей робить не автомобіль. Сама людина робить себе значущою в очах оточуючих. А дорога машина – це всього-навсього ширма і потурання власній гордині. Майте це на увазі. Про жадібність ми з вами говорили в одному із попередніх відео. Але рекламщики все одно користуються цим прийомом, тому що кожному хочеться отримати щось дешевше, або два по ціні одного, або десь взагалі відхватити щось на шару. Тому жадібність, як смертний гріх, працює в рекламі проти нас. Заздрість. Цим гріхом користуються дуже часто виробники різних нових гаджетів. Подивіться на цю рекламу. Про що вона вам каже? Да, вона вам каже про те, що якщо ти не купив новий старий гаджет, ти відсталий від життя, ніщеброд, ти не в тренді, ти не модний, ти не в нашій тусовці, і тому іди геть. Бо всі успішні і класні люди уже придбали цей гаджет, а ти все ще ні. Як працює прийом заздрості? Вам потрібно лише показати людині дві крайнощі, на одній із яких знаходиться вона, а на іншій якийсь мільярдер, кінозірка, футболіст, не знаю, тенісист, артист, будь-хто, тобто кумир цієї людини. І якщо вам покажуть рекламу, що у цієї людини, у вашого кумира уже є якісь там кросівки, е, супермодні, супернові, а у вас ще нема, вам буде дуже кортіти купити собі ці кросівки. Для чого? Для того, щоб стати хоч трошки ближчим до свого ідеалу. Так працює реклама на заздрості. До речі, ось подивіться на цю картинку і е, скажіть, що ви тут бачите. А я тут бачу такі чотири слова, які знаходяться у різних всесвітах. Це Чак Норріс, який п'є, який п'є безалкогольний Хугарден. Да? Тобто ви бачите. Але ось така реклама була колись по телебаченню. Гнів. Як працює реклама на гніві? Е, одразу скажу, що на емоції або на гріху гніва будується майже вся політична реклама. Тому що як це працює? Дивіться, це працює за принципом емоційного маятника. Спершу до вас звертається е, якийсь представник від окремої партії, до прикладу, да, і він вас нагнітає, каже вам, що зараз все погано, зараз екологія погана, політика погана, дороги погані, е, пенсії маленькі. І далі він задає питання, а ви знаєте чому? І ваш маятник уже хилитається в сторону мінуса, тобто в сторону негативних емоцій.
І е, він каже, от коли цей маятник досягає свого піку, коли ваші емоції нагнітаються по максимуму, він каже, тому що в усьому винувата нинішня влада. І ви вже не задумуєтесь, чи це правда, чи це ні. У вас уже емоційна складова, вона перекреслює всі ваші раціональні доводи. І ви вже підсвідомо ставите галочку, що в усіх наших нещастях винна теперішня влада. Після чого ваш е, оратор відпускає маятник, і він починає падати в іншу сторону. Він каже, але якщо ми прийдемо до влади, все буде добре, дороги ми відремонтуємо, пенсії піднімемо, зарплати учителям ми піднімемо, і ваш маятник уже гойдається в іншу сторону, а з крайнього негативу в крайній позитив маятник гойдається досить легко. І тому, коли оцей позитивний маятник досягає свого піку, ваш оратор каже вам, що ось це наша нова партія, голосуйте, будь ласка, на виборах за нас. Ось так працює реклама, яка створена на гніві. І е, досить цікавий є факт того, що ця реклама працює ще досить довго, оскільки ваші емоції, ваш емоційний маятник ще тривалий час коливається. Коли ви вже не слухаєте цього оратора, а просто йдете по вулиці і бачите якісь факти, які вас не влаштовують, у вас вже підсвідомо виникає така думка, що в цьому винна, до прикладу, чинна влада. От. Або якщо ви бачите щось хороше, то ви починаєте думати про оцих ось кандидатів, за яких ви тільки що слухали е, спіч. Так що майте на увазі, таким чином маніпулюють вашими емоціями. Ну і, звичайно, куди ж без основних інстинктів. Хіть – це один із них. Я вам покажу ось таку рекламу і розкажу, в чому суть. До такої реклами, як алегорія, прикріплюється принцип задоволення. Тобто, якщо ви з'їсте це морозиво, ви отримаєте таке ж саме задоволення, як і від, власне, ось цього ось задоволення потреби у власній хіті. Отака от нехитра схема. Ненажерливість. Потреба в їжі теж відноситься до базових наших потреб, отже, на ній можна маніпулювати. І досить багато хто із виробників або із ресторанного бізнесу, вони маніпулюють цим. Там є ціла індустрія, називається food fashion, і дуже багато я дивився передач про те, як роблять красиві фотографії їжі, яка насправді їжею не являється. І що саме цікаве, що такою рекламою в більшій мірі користуються виробники не дуже якісних або не дуже корисних продуктів, фастфудів та іншої не дуже здорової їжі. Тому що така їжа може виглядати привабливо, до неї можна додавати якихось домішок, а реклама, вона довершить це все, і людина просто потрапляє на голку ось цього ось фастфуду і а, уже як мрію має собі похарчуватися в одному із великих сітьових фастфуд ресторанів. Ну і ще один смертний гріх – це лінь. Знаєте, якщо реклама – це двигун торгівлі, то лінь – це двигун прогресу, і так воно і є. Тому що що людина тільки не зробить, аби нічого не робити. І тут на допомогу приходить індустрія смарт, смарт-годинники, смарт-телефони, смарт-пилососи, смарт-килими, смарт-дивани, смарт що завгодно. І ви знаєте, таке враження, що скоро смарт буде все, окрім людини. А чому, власне, так відбувається? Тому що між варіантами щось поробити і посидіти, повідпочивати, людина завжди вибере посидіти, повідпочивати. Ну, так ми вже влаштовані. Тому високотехнологічні новинки дуже гарно заходять, коли ви говорите людині, що це звільнить ваш час і ви зможете його приділити собі або своїй родині, або відпочинку, або чомусь класному. Ви, звісно ж, виберете ось цей варіант. Ось так працює реклама на лінощах. І тепер наостанок про зовсім неетичні методи е, рекламування продукту. Одним із найвпливовіших важелів впливу на людину є страх. Але оскільки напряму лякати людину, погрожувати людині в рекламі ніхто не може, ну, певно, що окрім виробників ліків, які можуть сказати, що якщо ти не вип'єш цю таблетку, ти помреш, то рекламодавці навчилися маніпулювати ось цим страхом. І ще один страх, який по важливості стоїть на другому місці, це страх втраченого часу або втрачених можливостей. Тому е, рекламодавці навчилися робити різні акції, які дуже швидко закінчуються. Тобто тільки з двадцять другого по двадцять третє березня встигне придбати якийсь товар по акційній ціні. Більше такого товару, більше таких цін ніколи не буде. А ще за допомогою таких маніпуляцій можна викликати в людях паніку. Я думаю, всі пам'ятають ті часи, коли е, з полиць зникала гречка, да? Коли якийсь хитрий рекламодавець або якась мережа магазинів закупила десь на телебаченні такий ролик в новинах, де такий чопорний ведучий каже вам е, чопорним голосом, що у зв'язку з різким падінням акцій на крупи та зернові аналітики з центру риночної торгівлі передбачають, що скоро з наших прилавків може зникнути такий продукт, як гречка. Тому громадянам радять не впадати в паніку, але заздалегідь запастись таким важливим для вас продуктом. І коли це все з екрану говорить чопорний диктор, ви, звісно ж, йому вірите і біжите змітати з прилавків магазину цю гречку, таким чином роблячи виручку великим мережам. Ось такі нехитрі маніпуляції, якими рекламодавці можуть витягати з ваших кишень ваші гроші. Але чому я кажу, що це напіветичні? Тому що вас ніхто не примушує. Ви робите вибір самостійно. Це ваші слабкості і тільки ваша заслуга в тому, що ви на них піддаєтесь. Так що Тримайте себе в руках, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ширте в соцмережах. З вами був Сан Санич. На все добре.